Так, привіт усім! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю в мене на каналі. Сьогодні ми подивимося трішечки на реплей від мого підписника за сумісництвом від е, модератора мого каналу Андрія Лазерочка. Лазер, він надіслав мені реплейчик, в якому зіграв бій на бабашці. Відповідно, зараз, зараз ми його запустимо і підемо його подивимося. Там подивимося, як Андрюша розвалює рандом. Подивимося, як Андрюша випилює супротивників. Одразу почнемо з е, того, що подивимося на сетапи команд. Так, ну Андрюша на бабашці, десятки. В супротивниках Левандовський сорок нуль п'ять, Рога, Е чотири, Бат, Е сімдесят п'ять і сімдесят чотири. В них Е п'ятдесят М, сорок два нуль два, сімдесят перший тайп, п'ятдесят сто двадцять, М п'ять Йох і Тортила. У команди Андрія, до речі, перевага в тяжких танках. У команди супротивника перевага в ПТСАУ і, в принципі, в цьому все. Ну, більш-менш рівні сетапи команд. Зараз подивимося на те, як будуть е, розвертатися події, на який де фланг Андрюша поїде. Ага, Андрюша їде на типовий рес, о, господи, на типову позицію для П Т на цій мапі. Багато гравців люблять грати від цієї позиції, Андрій туди і їде. В нього теж два типи снарядів, фугаси він не возить, він возить тільки бронебійні і хеш-фугаси. Окей. Ну і, в принципі, стандартний набір. Я такий самий ввожу на, на своїй бабашці. Шкода, що Андрій не надіслав цей реплей раніше, коли я розігрував камуфляжі на бабашки. Але це вже не принципово. Добре, просто чекаємо. Андрюха нервує, перезаряджає гармату то на хеш, то на бронебійний, тому що не знає, хто виїде. Якщо виїде сорок нуль п'ять, можна кинути хешом. Якщо виїде там Е чотири чи сімсот чотири, то можна кинути бронебійним. Поки що ми просто чекаємо. До речі, союзний Йох просто став. Він не хоче пропушувати напрямок, а Е п'ятдесят М поїхав уперед. Ну, окей. сорок два нуль два. Дивно грають С Т, до речі.
сорок два нуль два задніх пасе, тяжі пасуть задніх. А Андрюша на бабашці змушений їхати вперед. Дуже дивно команда Андрія себе веде. І досить дивно веде себе команда супротивника, тому що вони усі поїхали на той фланг. В принципі, з якоїсь сторони їх можна зрозуміти, тому що вони в меншості стосовно тяжів. Якщо йде мова про тяжів, то... Ага, зараз буде постріл. Бронебійний. Окей. І сорок нуль п'ять, от для сорок нуль п'ять, можливо, можна зарядити навіть і хешик. Можливо, хеш може залетіти на дві тисячі двісті, це запросто. А ні, хіба він зробив постріл, Андрюха, хешом. Хешом він зробив постріл в батчата. Не встигає Андрій зробити постріл. Це я не помітив. І супротивник бере баску. Але ніхто в тімі навіть не планує щось робити. Ну, захоплення ворож... захоплення бази тільки почалося, тому, в принципі, можна цим трішечки знехтувати, але ж ви ж розумієте. І Андрюха тільки чути шк-шк перезаряджає гармату, перекидує типи снарядів, змінює. Так, п'ятдесят сто двадцять, мега броньований танк поїхав вриватися на сімсот четвертого. Навіщо, не зрозуміло. Напевно, що йому просто набридло грати. А, це був Е чотири. Чомусь я вирішив, що це сімсот чотири. Ну, побачив четвірку. Окей. Бронебійний хеш у Е сімдесят, боже, на тисячу триста п'ятдесят чотири. Це було солодко. Це було солодко. Між тим Андрій вміє грати на цих машинах. Він взагалі любить П Т САУ і Т сорок дев'ять. <laughs> Тому це нормально. Хіба ще раз буде кидати, ні? Ні, вже. Ще й бика! Капець! О, боже. Мало того, що ми, він йому на тисячу триста, він його тупо фул хіба загасив. Є сімдесят. Є сімдесят п'ять. Повне знищення сто відсотків. Капець. Е, Леван... Дуже швидко ворожа команда зігра... злилася. Дуже швидко. Ну це Андрюха чекає. Опа, зараз. Диви, дивіться, що Левандовський. Він виїхав, повернув башту, просканував ефір і заїхав назад. Зрозумів, що на нього дивиться бабаха.
Чудовий бій. І Левандовський не планує вилізати. Ні, дивіться, вирішив. Бам, давай! На тисячу сто. Бронебійний, непогано. Хіба потрібно доїдати е- Левандовського? А, там ще сімсот чотири. От сімсот чотири можна дати йому навіть з підривом Б К. Непогано. Вже п'ять шістсот. Домашки. І сімсот чотири цілиться в Андрія. В Андрія. Андрюха тупо забив, бо він хоче забрати хіба Левандовського в Б К, да? Але ні. Ну і сімсот четвертий зараз все. сімсот четвертий вже зараз закінчується. шість п'ятсот шістдесят один дамагу. Непогано, на мій погляд. Такий досить лайтовий бій, тому що е, команда супротивника зіграла досить жахливо з одної сторони. Тобто жодного, жодної, жодного якогось тактичного муву з їх сторони не було. А Андрій між тим тупо на шару заробив собі майстра. Бахнув Б К, заробив майстра, ще й там отримав, ще й баску він трішечки захоплював. Ну і те відчуття, коли ти на бабашці виходиш в плюс. Досить непогано. За це йому лайк, підписка Андрюші. Досить непогано. Ну і так, захисник. А, тобто він захистив базу, тому що стріляв у Е сімдесят п'ять. Ну, такий от, шановні, бій. Тому на цій веселій ноті я усім вам дякую, що ви переглянули цей відос. Дякую, що прийшли. А... Побачимося наступного разу на стрімах. А на цій веселій ноті я кажу усім до побачення. Підтримуйте україномовний контент і за можливості підтримуйте Збройні Сили України, тому що вони захищають нас і ведуть нас до перемоги. До зустрічі, друзі, побачимось.